Бить морди одне одному через те, що не можуть розібрати, що конкретно мав на увазі Нестор. І де ж та об'єктивна правда? Чому? Давайте розбиратися. От Нестор сказав, що державність на Русі була започаткована завдяки скандинавам, Рюрику і його обкомпанії. Сказано було, що далеко на півночі жило слов'янське плем'я з невибагливою назвою Словенії. І у слов'ян у дев'ятому столітті трапилися великі фізіологічні проблеми. Руки почали рости з одного місця. І ладу політичного вони надати собі не могли. А тому запросили правити над собою нікого іншого, як Рюрика. А Рюрик прибув за кордону разом з братами Трувором і Синевусом, як писав Нестор. І три брати правили дружньо, як одне ціле. Поки не померли двоє, залишився один Рюрик, а Рюрик мив робить тільки одну справу добре – дітішко Ігоря. Але то не цікаво.